Друзі, дякую величезне, що сьогодні зібралися на наше святкування дня народження Олександра Кольченко, одного з політв'язнів, який зараз знаходиться в Москві, в ФСБшній тюрмі, яка називається Лефортово, і який є громадянином України, який про це заявляє кожного разу на кожному суді. І при цьому Російська Федерація відмовляється визнавати його громадянином України, тому що вважає, що оскільки він має кримську прописку, то разом з анексією він став громадянином Росії. Відповідно, одна із найбільших проблем його захисту як громадянина України, до нього не допускають українське консульство, до нього не застосовують міжнародне право як до громадянина іншої країни. І наша невеличка акція з нашим тортиком, де Крим є виключно українською територією, і це в нас зазначено, має показати саме те, що ми хочемо, щоб Олександр Кольченко був вдома, святкував свій день народження, який відбувається саме сьогодні, святкував свій день народження тут, з нами, а не ми не були змушені ставити просто пустий стілець. І перш за все ми хочемо звернутися до української влади, бо дуже гарно завжди пригадувати, наприклад, Савченка та Сенцова, але майже ніколи не пригадувати Кольченко. Проте Кольченко, так само, як і Савченко, і Сенцов, є символом того, що яким чином і яким, скажімо так, недипломатичними стосунками Росія пов'язує себе з Україною і, забравши наших громадян і засуджуючи їх на своїй території, перш за все порушує всі міжнародні договори і всі міжнародні правила взагалі відносин між країнами. Тому ми звертаємося до української влади, ми звертаємося до Петра Порошенка, нашого президента, що ми хочемо, щоб Олександр Кольченко разом з Олегом Сенцовим знаходилися тут, в Україні. Ми хочемо, щоб кожен з них кожне свято міг проводити з сім'єю, з друзями і з тими людьми, які їх цінують. Тож, Free Кольченко. І перш за все, ми потребуємо уваги до будь-якого громадянина, який оказався в такій ситуації, і ми хочемо, щоб кожна людина була тут на всі свої свята, там, де вона хоче бути, і там, де вона гучно заявляє, що я українець, я народився в Криму, я люблю свій Крим, і Крим український, і я кримчанин, і я українець. Тож з днем народження Кольченко!
Отакий наш основний меседж. Все, крім того, ми провели акцію. Ми збирали листівки в Фейсбуці, і дуже багато відомих і приємних для нас людей проявили солідарність.
Я ОБП схожу з ним. Я кажу, ми можемо писати. Ну, роби общак, а потім вертайся додому.
І в Фейсбуці вони зробили з видами Криму листівку, написали теплі слова Олександру, позначили їх хештегом #FreeКольченка, як от на тому, наприклад, плакаті. І всі ці листівки ми роздруковуємо, передаємо в Москву, де їх занесуть Олександру і покажуть під час побачення, оскільки іншим чином, на жаль, їх ніяк не достати. Проте ці люди, які нас підтримують, це, наприклад, Фагот, це, наприклад, Фоззі, наприклад, Підан, наприклад, письменник Жадан. Це ті люди, Міністерство закордонних справ так само нас підтримує в цій акції. Це люди, які підтримують нашу солідарність в тому, що Кольченко має бути тут. І як будь-який громадянин України має право на захист своєї країни на будь-якій території світу.